Президент Польщі повертає українців додому, тому що вчора він наклав вето на закон, в якому було описано про соціальну допомогу 800+, безкоштовну медичну допомогу для українців і головне про те, чи буде продовжено перебування українців в Польщі. Так от, зараз багато хто говорить про те, що українців після 30 вересня будуть повертати додому. І я одразу вам скажу, що це неправда, тому що в цьому законі, на який дійсно наклали вето, президент взагалі не зачепив пункт, який стосувався перебування українців в Польщі. Тому ніяких змін для нас немає. І ви так само зможете офіційно перебувати в Польщі до березня місяця, як це було ухвалено раніше. А от чи розгляне президент цей пункт в майбутньому, то це залишається питанням часу. І якщо якісь важливі зміни для українців відбудуться, я одразу вам про це розповім. Тому залишайтеся з WORKIUM.